Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко, і це чергове відео із рубрики Огляд корпусів. Я не знаю, який це номер, тому не питайте, в назві відео все побачите. Ось, і сьогодні у нас чергова Vinga. І не остання. Пс, Vinga, я не гесіт крапка ком, але також буду не проти е, якоїсь подяки за роботу. Дякую. Я, якщо що, на зв'язку. Так, е, відволікся. Е, сьогоднішній наш гість Vinga C S триста одинадцять G. Е, це вже стара модель, вона вже певний час присутня на ринку. Е, G, тому що Grey. Я ще зустрічав, є такий триста одинадцять W в білому кольорі був, збирав. І, здається, ще є чорна версія. Але ось ця Grey також дуже прикольна по кольору. І далі я вам покажу. Е, що у нас є? У нас є два пінопласти та не дуже шумний поліетиленовий пакет. Стандартний набір для плюс-мінус нормальних корпусів е, Vinga. Його вартість на момент запису відео, а це в нас, е, що у нас сьогодні? У нас сьогодні друге травня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз я не підготувався, трошки вибачте. Е, так. Корпус, корпус. О, його вартість становить від тисячі трьохсот гривень. Е, тик-тик-тик, на Брейні. Ну так, тисяча триста — тисяча триста п'ятдесят гривень його вартість. Ось. І, в принципі, ось наш красень. Як бачите, це мікро ей ті екс корпус. Е, в ось такому крутому сірому кольорі. Мені цей колір дуже подобається. З ось таким ось дизайном. Невеличкий такий кейс, важкий метал тут доволі таки товстенький, фарба якісна, хороша. І мені він подобається. І що ж, почнемо із зовнішніх габаритів. У нас тут, як завжди, виступає заглушка P C I Express. Відкладаємо на неї два сантиметри. І у нас майже тридцять сім з половиною сантиметрів довжина, ширина з врахуванням гвинта двадцять один і три. І по висоті у нас корпус майже тридцять дев'ять сантиметрів. Нормальок, е, годиться. Е, що ж, почнемо тепер з огляду. Зліва, як бачимо, нас зустрічає чорне, е, чорне загартоване скло з наліпкою, плівкою, чорною рамкою. Кріпиться воно, фіксується чотирма гвинтами з гумовими прокладками, щоб не, не пошкодити скло.
Так. Оп. Є. А, також бачимо на стійках гумові демпфери і, в принципі, скло до шасі не, не, не торкається. Плівка з двох сторін. Далі, передня панель. Суцільний метал в красивому сірому кольорі із ледь помітним написом Vinga. Дуже прикольно. Права кришка у нас на двох баранцях. Так, верхня ок. Китайчик постарався. Так, баранці. А, товстенький метал. Ось. Може, це через фарбу, але, в принципі, нормальна кришка, металева. Логічно. Далі у нас задня панель. У нас чудова вентиляція для сто двадцять міліметрового вентилятора, який може регулюватись трошки по висоті. Багаторазова одна заглушка і три одноразових. Так як кейс е, мікро ей ті екс, то у нас всього чотири слоти розширення. І також фіксатор ваших пристроїв на одному гвинті. І отвір для блоку живлення. Е, верхня панель у нас, як бачимо, має ось такий дизайн, кнопка живлення, перезавантаження, два індикатори, два ю ес бі два нуль, три нуль точніше, е, навушники, мікрофон і така ось вентиляція, перфорація для посадки двох сто двадцять міліметрових вентиляторів. Що цікаво, у нас виходить, що передня панель і верхня — це один лист металу. Тут вони зробили штамповки, ну, погнули. Ось і дуже таки прикольно виглядає. Тобто, щоб ви зрозуміли, ось іде метал, ось тут він загинається. Тобто передня панель і верхня — це суцільний лист металу, що доволі таки прикольно виглядає. А, і нижня панель у нас, бачимо, має такий дизайн, звичайна сітка, два положення для кошика для жорстких дисків, пластикові ніжки з пінкою. Далі, права частина за піддоном материнської плати нас зустрічає е, колодкою ю ес бі три нуль, звуком та нашими індикаторами і кнопками живлення. Також пакетик з аксесуарами і навіть є кілька одноразових стяжок. Так, далі по відстанях у нас знову двадцять один сантиметр для е, блоку живлення і кабелів. Ну і тут нема сенсу нічого міряти, тому що спереду, як, як ми бачимо, у нас нічого неможливо прикріпити. Якщо цей кошик вам чомусь дуже хочеться зсунути ближче до задньої панелі, то це мінус три сантиметри.
І у вас залишиться вісімнадцять сантиметрів для блоку живлення із кабелями. Е, я ж кажу, через те, що тут немає що робити з передньою панелью, там ні вентилятор не закрутиш, нічого. Е, кошик тут стоїть, хай, хай собі тут і стоїть. Також ми бачимо е, отвори для прокладки кабелів, е, якусь певну кількість петельок для фіксації ваших кабелів. І для кабель менеджменту у нас тут є двадцять один двадцять два міліметри відстані. Тепер переходимо до внутрішньої частини нашого кейсу. Е, як бачимо, виштамповки для, для надійності. Бачимо шість передвстановлених стійок, ще дві можна встановити з комплекту. сто двадцять міліметровий вентилятор Vinga е, Silent Cooling Fan з оплетенням, з трипін і молексом. Е, дорого багато. Бачимо два посадкових місця під два з половиною дюймовий накопичувач, і це два отвори тут з іншого боку можна встановити R G B контролер. Також бачимо, кожух має такий дизайн з віконечком для вашого блоку живлення і посадкове місце під два з половиною дюймовий накопичувач. Отвір для прокладки кабелів живлення відеокарти і отвір для прокладки решти кабелів. І, до речі, кошик у нас тут стандартний вінговський. Один два з половиною дюймовий накопичувач. А, тут можна навіть комбо зробити. Один два з половиною дюймовий накопичувач кріпиться тут, потім три з половиною тут і три з половиною тут. Спочатку кріпиться два з половиною, потім три з половиною верхній і три з половиною нижній. От, можна так зробити. Я вже так робив. Складно, але можна. Е, потім, потім. Е, по внутрішній частині це все. От, по системі рідинного охолодження цей корпус не підтримує, тому що ну, теоретично зверху можна встановити на двісті сорок міліметрів, але там буде лише радіатор. І все, тому що вентилятори просто впруться в материнську плату. Тому, ну і плюс цей корпус е, має всього три місця для встановлення вентиляторів. Е, як я робив? Я робив, е, ставив два, там, три вентилятори на видув повітря. От, е, ну, тут просто нікуди його, нікуди його вдувати. Якщо робити тут на вдув і тут два на видув, ну, можливо, як варіант, можна один зверху тут на вдув встановити, а цей задній на видув. І тоді, можливо, якось ось так ці потоки повітря будуть проходити. Але, як на мене, Воно того не варте, бо, ну, по-перше, тут буде шумно. Так як тут немає навіть сітки, то буде багато пилюки затягуватись всередину корпусу, плюс тут з відеокарти буде тепле повітря підніматись. Ну, коротше, така собі штука. Для таких е, корпусів я ставлю просто там один, два, три вентилятори на видув, щоб вони максимально витягували тепле повітря з корпусу. А сам корпус собі затягне через всі можливі отвори і так далі. Ось, загалом корпус прикольний. Е, дуже стійке в нього шасі, дизайн у нього дуже крутий. Е, от, але тут проблема в тому, що, ну, скоріш за все, його дизайн і є його основним недоліком. Виглядає це все красиво, але якщо ви там плануєте якісь плюс-мінус гарячі комплектуючі збирати, то у вас будуть підвищені температури через те, що у вас буде недостатній вдув повітря всередину шасі. Видув гарячого повітря — це круто, але нема звідки брати додатково прохолодне повітря. Тому м- корпус цікавий, ну, от по дизайну він дуже крутий. Е, якщо вас не, не, не бентежать, не лякають температури ваших комплектуючих там в іграх, в роботі, то в принципі можна брати. Корпус вартує своїх грошей, дизайн, надійну, стабільні шасі, там якість, це все на висоті. Ось, але, як кажуть, є нюанси. Ідеальних корпусів не, не існує. Е, якщо вам сподобався огляд, ставте лайки, підписуйтесь. Е, якщо маєте питання там, чи побажання якісь, коментуйте, буду радий відповісти, поспілкуватись в коментарях. Ось, е, з корпусом, напевне, вже ми закінчили. Також, як завжди, попрошу вас підтримати збори, посилання на які я залишив в описі під відео. Е, я сам особисто ці збори підтримую і вам раджу. Ось, якщо не хочете підтримувати ті збори, підтримайте будь-який інший збір, який вам до вподоби. Е, якщо, звісно, у вас є можливість та бажання. Ось, е, країна буде вам вдячна, сили оборони будуть вам вдячні, і це буде для вас плюсик в карму. А так, на цьому все. Дякую за увагу. Е, і до наступних оглядів.